Окей, let's go. Тренту потрібно розвісити на роботі декорації, але його колега постійно розвішує декорації, він не хоче втручатися в її стосунки з декораціями. Тому, пожалуй, хай вона їх розвісить, і він не буде туди лізти. І якщо все буде хорошо, то він отримує бали. Він отримав бали цікавості до мистецтва. Чи це йому якимось чином знадобиться, бо, наскільки я знаю, ні. Але таке уявлення, що у нього раз такі серйозні визови на роботу, то він, походу, працює десь в офісі Дандер Міфліна, хоча насправді він архітектор, але може у них там теж куча дебілів працюють, які тільки роблять, що прикалуються і сруться за декорації. Тим часом його дружина вирішує влаштувати вечірку на одне рило біля басейна. Я її не засуджую, тому що якщо у тебе є будинок, басейн на дворі літо, ти гаряча старуха в прикольному купальнику, то чому б ні? Вона згадує свою молодість. Вона у неї молодість ще не закінчилася, їй нема що згадувати, вона завжди була такою молодою. Типу, цей підтягнутою вчителькою танців, чи аеробіки, чи де вона там працює. Коротше, все підряд вона робила, все, що пов'язано з танцями. Так що, коли нікого немає вдома, вона все ще почувається класно. І вона захотіла запросити на свою вечірку діда, чисто тому, що у нього такого самого кольору і його кофтинка, як і її купальники, вони б чудово виглядали біля купальника, тьфу, біля басейна. Ага, але вона не може терпіти, коли її рослини не підстрижені. Старість, що тут скажеш?
Bayang?
Gingla Bortz, Wujda Mortz.
Танцювали пора й честь знати, бо вже все-таки як няк поперек болить.
Koshala, Memekasene?
Ми вже не молоді. Ха-ха, да, поперек, але, блін, ти розумієш, що коли я постарів, то я став набагато краще в стосунках.
Ah, Seminica Lene.
Та ти що, це що, якийсь натяк? Потому що мої стосунки йдуть по наклоні, мій чоловік якийсь кончений.
Liswanga.
Зате я знайшла розраду в квітах і садівництві.
Engorimana. Pajona Kapale?
А садівництво — це сам прикол. Я і сам свого роду садівник. Ти знаєш, щоб класно виростити урожай, потрібно багато компосту.
Hey.
Компост – це життя. Ти береш гамно, мертве гамно і получаєш життя в рослинах.
Gotala. Segade. Lokate.
Так, знаю цей прикол, конечно же, компост, блін. Та я вообще сама компостерка ще та. От, наприклад, якась подруга постійно перекидає наш смітник, і ти знаєш, скільки у мене вже там кілотон компоста лежить. Це просто жорстко, і зараз іще буде більше.
Ishikwazio.
Що це за бабега? Вона захотіла теж поучаствувати в нашій вечірці.
Sanagarna.
І вона навіть не захотіла підходити до басейну, їй тут нормально, тому що, знаєте, коли Сім чує музику, то він чує музику. І якщо хтось танцює смуслі на цій ділянці, то всі будуть танцювати смуслі на цій ділянці, навіть якщо вони на заході, або взагалі десь під дверима. Кіт не пригай, кіт пригнув.
О, жінка, яку Тріша заганяла в спортзалі, тепер дзвонить і каже, невже все, що між нами було, для тебе нічого не значить, га? Трент приперся з роботи. Постійно хочу назвати його Кентом, я не знаю. Йому тут ніхто не рад. Всі тусяться біля басейну. О, у бабульки такий самий купальник скоро, як у Тріші. І ого. Я так розумію, що це Трент випендрюється перед бабкою і заразом випендрюється перед мужиком. Таким стрибком він показує, що він справжній альфа-самець в цій зграї. В цій зграї сімів.
Timla!
Прикол. Може стрибати. Коли грають вони в Марко Поло, то вони можуть стрибати. Прям водою вилазити без сходинок таких. І я, по-моєму, тут десь постілила у них такий килимочок, щоб вони вилазили. Так що не вдасться їх вбити. Не те, щоб мені дуже хотілося їх вбивати, вони нормальні. Особливо, коли отак от затишно сидять ввечері, обговорюють злочинність або, можливо, свої сексуальні якісь кінки про наручники і так далі. Це життя престарілої пари. Тріша пішла робити смузі полуничне, бо у неї купа полуниці там в огороді росте. Якийсь дідок уже зайняв наш комп'ютер, тому що сім'ї завжди припираються і сідають за твій комп'ютер, навіть якщо вони прийшли до тебе в гості. Тут якийсь град дуже гарно на даху висвічує. Я не знаю, чи це адекватно запалювати вогонь влітку, але припустимо, що зараз холодно. Саме тому вони в мокрих купальниках сідають тут. О, ніколи не бачила текстуру на цьому браслеті, він really з ракушок зроблений. Чого у Трента така хитра морда? Максимально. А, ну ясно, йдемо підкатувати до бабки. Прямо на очах у своєї дружини. Може, ти їх просто переплутав, тому що у них однакові купальники? Блін, вони так гармоніюють з цим килимом на стіні. О, хтось дзвонить і хоче побалакати з Трішею. Напевно, це та сталкерка. Ульо. А у діда ще продовжується вечірка. Дома його ніхто не чекає, крім компоста, тому можна і покайфувати у сусідів.
Ningaba. Toshliwa. Burshelala Tonga. Meshakotenya.
А це інша якась бабка їй дзвонить, не знаю, що вона хоче, але нічого хорошого. Бо я бачу там жирний мінус.
Tana.
І може вже настав час перевдітися з купальника в щось нормальне, бо все запріло. Господи, що? А, пожежа. Ну не бійтесь, вона зараз швидко потухне, тому що у них там душик стоїть. Так що нічого страшного, що Кент пришмалився. Так, він гарячий, він дійсно тільки що був дуже гарячим, але тепер він мокрий. Або хтось із вас. Перестарілі ви розпусниці. Після таких жорстких переживань за чоловіка можна і в туалет сходити. Поки той самий чоловік не нападне і клеїться до якоїсь бабки, просто приліг дуже безпалівно біля неї, типу він такий весь нещасний, або навпаки, я такий крутий, мене вогонь не бере, вода не бере. Я не знаю, що він там їй каже.
Але він не може просто так залишити жінку одну, тому вона вирішує сама від нього втекти. І жертвою став ніхто іний, як балетний станок. Він на другому місці після комп'ютера забирає увагу сімів, які приходять в гості на цей лот. Трент сьогодні залишився ні з чим, а Тіна просто читає книжки, тому що apparently її вже заманали всякі тусовки. А вона просто сидить в своїй кімнатці і чилить. І батя чомусь телепатично вирішив взяти з неї приклад. Тим часом Триша вже перевдяглась в піжаму і хоче прогнати цю бабку звідси. Але замість цього питає, що ти вмієш робити, тому що у нас брудно і комусь треба прибирати, але бабка не підходить для цього і взагалі від неї смердить. Тому Тріша виганяє всю цю кагалу і йде сідать біля чоловіка. І вони просто проводять тихий вечір вдома. Вона не ображається на нього за його походеньки к іншим бабам, точніше, це не походеньки, а якісь жалюгідні спроби. Можливо, це навіть розпалює вогонь їх старечих почуттів. Боже, я не знаю. От тут Тінки стала самотньою, вона вирішила позвонити своєму другові. І він, звичайно ж, погодився прийти, тому що ріп не ріп, якщо до якоїсь дівчини не приліп. Я не знаю, ні, насправді він не такий, він просто дуже несерйозний хлопець, який спочатку зустрічався з Тіною в підлітковому віці, потім він переїхав в універ, тому що його там батя вигнав додому. Це ж син цього гранта психа. І тепер він там прикалується. Він що там мутив начебто з Сашою Брок, але вона його кинула, тому що він занадто несерйозний. І ось він прийшов, наш красунчик. І вони типу постійно залишилися кращими друзями після того, як вони розсталися. І зараз він, наскільки я пам'ятаю, мутить з якоюсь вчителькою чи професоркою в червоній кофті. Не те, що вважаю несерйозним, але поки що йому це подобається, тому що у неї нормальні оцінки на її предметі, і тому він, типу, за рахунок своєї чоловічої харизми вивозить. Іноді вони балакають по телефону з ним, з Тіною. Він її єдиний друг. Може, він навіть більший друг, ніж Саша Брок, з якою вони спілкувалися в підлітковому віці більше. Вона, типу, зараз займається роботою, ця Тіна ще шукає себе, і вона в такому плані ще ближче до Ріпа, який взагалі не знає, що происходит в житті, як жити це життя. От. Ну і вони, apparently, всю ніч будуть зараз грати в ці шахи, і чомусь оцей мітер гулянки підскакує як ненормальний. А я оце ще думала кудись його кликати на якийсь лот. До речі, це ж той самий чувак, якого вона викинула бажання закохатися під час побачення з тим хлопцем, якого я постійно забуваю, як звати. Але офігенний лайфхак на тему того, що якщо хочеш класно провести оцю гулянку, треба просто два сіма і шахматний стол. І я не знала, що вона ж настільки класно підніматися буде.
Вони так всю ніч пробазікають.
Leo.
Вони програли цілу ніч в ці шахи. Що доволі таки дивно. І тепер вони балакають про побачення. Мабуть, вона зараз згадує, що вона ходила на побачення з тим типом, і у них взагалі-то три блискавки. І це за неї тільки передів, тому що там сплошні плюсики. Жодного мінусу в цьому спілкуванні я не побачила so far.
Kali.
О, мінус. Тому що, ну блін, вони сруться за футбол. До речі, Тіна ж колись дуже сильно любила грати в футбол. І чого цей хлопець спить на дивані, а не на кроваті? Щось тут не так.
Nashnava.
Хтось знову перекинув наш смітник, а вони все сидять, балакають про музончик.
Kabakalo. Olash.
Аж поки Ріп не захотів сяти.
Crazy.
Все, вечірка закінчена. Прощавай, дорогенька. Побачимося за півроку, як завжди. Ой, що це було? Він її поцілував, капець. Чого? Чого ти це зробив? Чого? Вау, він ще все ще думає про цей поцілунок. Що він собі думає? Він хоче її назад, він не хоче її назад. Я думаю, що він просто такий романтик. Він цілує все, що рухається, все, що не рухається, він рухає і цілує. Ну, вона пішла прохлаждатися в басейн і якось приводити свої думки до ладу після того, що тільки що сталося. Як це інтерпретувати? Але знаючи то, що Ріп такий, типу, несерйозний чувак, і йому на все пофіг, і він просто чиста людина вайб, то, напевно, вона думає, що це все було, нічого не значило. Ну, коротше, все, що завгодно, лиш би не було ніяких заворушень. Вона реально думала про цей поцілунок, але пора йти на роботу. І, ну, не знаю, цей хлопець, з яким вона зараз зустрічається, він набагато стабільніший і цікавіший за Ріпа, який вічна дитина і так далі. Так що ще й роботу їй запропонував. Так що все чудово. Ні, вона не буде. Я не хочу, щоб вона була з Ріпом, бо Ріп занадто... Він занадто для неї. Він занадто непосидючий. Він занадто живий. А вона... Ну, вона просто не така, знаєте. Просто люди, ну, вони гарні друзі, вони друг друга розуміють. Але між ними немає цієї іскри. Може, у Тіни ні з ким немає іскри, може вона просто... Ого. Вони вже сплять разом, бо я діда переселіла. Зараз опять буде ранковий ритуал Тріші, там, де вона збирає всі бабки, потім іде цілувати подушку свого чоловіка і колупаться. Ні, чоловік уже прокинувся. Sorry, подушечка, жодного поцілунку у тебе сьогодні не буде. А ти допоможи їй. Блін, ну, <laughs> це виглядає, ніби він реально наливав воду в шафу.
Але вони таки розбагатіють, і вони все-таки відкриють собі цей магазинчик. Потому що, ну, я ж не зря поставила по всьому дому ці штуки. По 40 бачей з кожного куща два рази в день. Чи хоча б один. Не знаю, за ким приїхала ця тачка, але сьогодні цей дім ніхто не покине, тому що сьогодні день сімейного садівництва. Вони обидва будуть доглядати за своєю полуничкою і своїми деревами. Коротше, вже вечір, ми заходимо в клуб. Тріша і Трент перебиваються крізь натовп до діджея, щоб взяти участь у змаганні танцюристів. Тріша, як найкраща танцюристка Спрінґфіїлфілда, впевнена в своїй перемозі. Але у неї є достойний конкурент у вигляді діда в шляпі, який сюди абсолютно не підходить. А от хто сюди підходить, так це хлопець Клавдії. І Тріша навіть по кольору підходить. І я ніколи раніше не бачила, щоб на змаганнях вони танцювали один з одним. Вони вирішили об'єднатися в команду, щоб збільшити свої шанси на перемогу, чи що, не знаю. Apparently це змагання з тектоніка. Позаду зажигає Трент, у нього немає часу на ревнощі, тому що він поглощен танцями. І от все різко закінчилося, бо настав час судити, хто переміг. І тільки Єван це не парить, бо вона не Трент. Трент переміг? Капець, Трішу це розбило, і вона потребує реваншу. Тому що Трент це просто якийсь дід-архітектор, він не міг перемогти її. Вона ж все-таки працювала все життя в сфері танців. Але подивимося, може, другий раз їй пощастить. І що то я не поняла, чому всі танцюють смустлі, а вона танцює звичайний танок, звичайний тектонік. Може, тому вона і проігрує. Я не помітила, що було в попередньому моменті, але, по-моєму, коли це типу змагання по смуслі, і ти танцюєш лівий танок, то зараз знову ти програєш, ні? Трент думає про неї, точніше про її рожеву сукну версію. Гля, оце був просто королівський move. Ну, зато вона отримала якісь вигоди з цього. Та якого хрена, опять Трент виграв. Блін, це сумно. Але все одно всі гроші йдуть в родинний бюджет, так що не страшно. І Трент, оскільки він дід, вирішив прилягти, бо все-таки два рази танцювати це важко в його віці.